Доброго здоров'я, брати та сестри! І з вами жрець Вогнеслав Змійович та Волхв Світовит Пашник. Зараз ми перебуваємо на головному капищі Руського православного кола та, власне, капищі Волхва Світовита. Правильно же я все сказав?
Ну, не зовсім вірно, це не моє капище, воно належить національному заповіднику, і саме національний заповідник його досліджував. Це археологічна реконструкція. Всі каміння, які ви тут бачите, вони є справжніми. Вони були трошки глибше в землі, десь до пів метра могли доходити, окремі каміння стирчали на поверхні. Ну, а взагалі нас цікавила ця галявина, досить таки привабливо було. Тут окремі каміння тільки стирчали на поверхні, а все інше було сховане від людського ока. Ми сюди любили бігати, коли займалися козацтвом, приходили сюди на галявину тренуватися.
Угу.
Серед лісу гарне місце. І от археологи вирішили його дослідити. Каміння, казав, були вже видно і так. І тут у нас був невеликий навіть курганчик такий. То що пилюкою задуло так, надуло, і думали, що тут давнє поховання. І ось коли Максим Остапенко, тоді ще молодий археолог, а зараз уже генеральний директор національного заповідника Хортиця, то він вирішив дослідити це місце. Але в нього було дозвіл не на кургани, а на ґрунтові поховання, такі скриті землею. Вони брали щупи, це такий метровий дріт, і прощупують землю, коли ранньою весною або пізньою осінню, коли земля м'яка. І можна було визначити, де знаходиться каміння. І от вони визначили у тому місці, дальнє таке наше коло, це чоловічий двір, визначили, що тут є якісь кам'яні закладки. В 93-му році ми тут брали участь теж, нас запросили, кажуть, хочете там, мов, проходити, ну, волонтерами так. Ми між заняттям козацтвом прибігали, допомагали археологам копати його. Але що трапилося? Розкопали, кістяка немає. Вохра є, якісь знаряддя є, а доба бронзи вони зафіксували, але немає поховання. Так сталося, що у нього ж не було дозволу на кургани, і тільки в 98-му році розкопали оцю частину.
Угу.
Копали діти, ми тоді тільки приходили дивитися, ну, може щось іноді допомогти, так, але по-дрібному. Але вже коли дослідили вони, вони теж не знайшли поховання періоду доби бронзи. Вони датували це святилище третім тисячоліттям до нашої доби і вважають, що існувало до першого тисячоліття до нашої доби. З київського періоду глечиків вони не знайшли.
І тому вони оціми знахідками датують це святилище між третім і першим тисячоліттям. Напевно, наші предки дуже довгий час використовували цей пагорб, Максим Остапенко називає його брагарнею, за балкою брагарня, а там Савутина у нас балка є такі. От одна із найвищих точок на цьому місці. Тут була відкрита місцевість, дерев тут не було, і тому було легко спостерігати за рухом сонця і місяця. І от археологи визначили, що центр оцього великого кола і центр того малого кола вказують на схід літнього сонця. Вони навіть самі зазначили, що це наш такий маленький, як англійський Стоунхендж. Тому що аналогічно ми спостерігаємо напрям за сходом літнього сонця. Напевно, тоді було і головне свято. Тоді могло бути і Новий рік. От, наприклад, єгиптян після літнього сонцестояння чекали молодика, не стільки той Сіріус грав роль, а саме молодик після сонцестояння це і був початок Нового року.
Угу. Угу. Одразу запитання, це каміння, яке зараз тут стоїть, воно автентичне, тобто те, яке й лежало, власне, у знахідках, чи воно вже сучасне, якесь, власне, символічне?
Ні, саме це каміння, яке тут, воно є саме тут знайдено, піднято тільки на сучасну поверхню.
Ага.
Справа в тому, що якби було в ямі, залишили, як воно було там, то воно замулилося час від часу, або накривати, ну накривати це дуже дорого, якби музифікати, так от за кордоном зараз роблять із накриттям.
Угу.
Тому каміння були зняті, подивилися жертовні ями, там глечики знаходили. Дійсно, було під каміннями ще й ями. Напевно, коли його закладали, щось робили. І ось коли вже були купи лежали, то постало питання відтворення святилища.
Угу.
І тому тодішньому колишньому національному заповіднику керівництва його не було потрібно, бо це зайвий галас, святилище, сюди почнуть ходити.
Угу.
А Максим Остапенко поставився трошки по-іншому. Раз є така чудова пам'ятка, святилище, обсерваторія, це для України велике значення має. Він вирішив його викласти.
І є шанс використати. До речі, багато езотериків вважають, що саме місце для того, щоб лишити на собі певну, так би мовити, печатку певної сили, має брати участь в обрядах, а точніше там мають проводитися обряди щонайменше 70 років. А ви чуєте про 2000 років обрядодійства в одному місці.
Правильно, це існування. А самому святилищу ми вже враховуємо більше 4000 років. І так, було, дзвонить мені тоді Максим Остапенко і каже: Світовит, тобі святилище треба?
Угу.
Я кажу, так, ну для нашої громади, так треба. Каже, збирай громаду, і ми будемо вирішили сам, без участі заповідника, самі будемо викладати це святилище. Тому що каміння, ну воно ж так буде, що таке групи лежать, або як раніше археологи робили, розкопали, в яму все скинули, загорнули і пам'ятки немає. Ми прийшли, громаду зібрали і разом з археологами зробили це святилище. Ми потім ще про...
Який вік?
Це 98 рік і 20 вересня, ми в четвер зібралися, а 20 вересня в неділю Ми провели перше богославлення.
Угу.
Вони самі сказали: хлопці, проводьте богославлення, щоб святилище набуло тої духовної сили. І ми з того часу це святилище стало не тільки просто археологічною пам'яткою, але ще й діючим святилищем сучасних рідновірів. Бо це наші предки його зробили, і тому маємо їх і шанувати, і наших предків, і розвивати свою духовність. Але для нас головне і зрозуміти, для чого ж вони так збудували святилище, чому воно має саме таку форму. Я іноді називаю його це кобзою, якої понад 4000 років. Дійсно має форму кобза. Два кола. Тобто, як правило, корпус кобзи, отвір кобзи, струнотримач, алея, вона тільки не зовсім гарно збереглася, як гриф, і мале коло – це як головка музичного інструменту. І ось то є чоловічий двір, а це є жіночий двор. І от є як хата, дід та баба та дід стоїть. Дід, яка жила, була дід та баба, і була в них курочка ряба. Курочка ряба нам знесла яке яйце? Золоте яйце. Так? Де наше золоте яйце? А золоте яйце на небі. І воно, коли заходить це сонце, то воно якби як зорею, зоря тоді виходить, якби розтікається, розбивається. Бо мишка вибігла наружка, хвостиком махнула, вона потойбічний світ символізує. І яйце розбилося. Дід з бабою плакали, курочка їм знесла просте яйце. Оце і є така форма простого яйця. Якби жовток є і саме форма яйця. Але ми про яйце можемо поговорити наступний раз, а зараз ми скажемо про чоловічий і жіночий двір. Посеред між тим колом і цим колом є вівтар, який археологами називається скриня. На типових святилищах, бо святилище є типовим, треба сказати, на території Запоріжжя аналогічні святилища вже розкопували, але, на жаль, вони знищені. Ну, наприклад, такі як Кішкас-2. І по Україні вони теж є. Це так звані безпоховальні культові споруди, поховання немає цього періоду.
Кенотафи, здається, називається, якщо не помиляюсь.
Да. І ось вони маємо цю алею, от молодята зустрічаються на Калиновому мості, обмінюються перснями і молоду крадуть. Ну, ми звикли всі так зустрічатися на мосту, щоб зустрілися два роди. Молоду крадуть тридев'яте царство, тобто до її двору молодого. Оце батько Велес, оце комора, де батько Велес якби рогами охоплює саму хату, він її охороняє. Молодий повертається до свого двору, збирає бояр, тобто військо, і йде долати перешкоди по Калиновому мосту, по битій доріженьки, щоб визволити наречену. Основна битва відбувається на воротах. Ось ми бачимо тут голову Велеса з п'яти камінів, це сузір'я Тельця, а шоста, сьома зірки на кінцях рогів стоїть. Роги між рогами – це як ворота, маємо там проходити. І от битва основна відбувається на вратах. Він сюди заходить, вони ще б'ються у дворі, і наречену, те, що він збив віно, бо він ворота збивалися на весільних обрядах, він відплачує віно. Податок іде за те, що він забрав наречену.
Аналогічно, цей обряд вінчання, він символізує і статевий акт між чоловіком і жінкою, бо це є символи продовження роду. І для нас вони є одним із головних. Ну, ще крім того, є така різні, що символіка може символізувати. Навіть у християн можна взяти Павло і Петро. Павло розум, голова якби його стоїть, вони разом завжди проходять. А Петро – це опора християнської віри. Ось якраз вони теж можуть вважати, що цей міф, він теж формувався в дуже давніх часах, коли ще юдохристиянство взагалі не існувало. І ось навіть тут можна прослідкувати і календарну систему. Оцей весільний обряд, він дуже гарно на святі Калити проглядається. І тому ми можемо його прослідкувати навіть по датам розікласти. Тому календар, думаю, веде ще з тих прадавніх часів. І то ми можемо вважати, раз міфологія збереглася і календарній системі вона є, значить вона є стародавньою. Крім того, я казав, що це місце може, крім яйця, може символізувати ще оком Божим. Археологів здивувала така ситуація. Один ріг Тура Велеса великий ось йде, а другий ріг маленький. Думали, що так? Додумався до чого так. А справа в тому, що тут стояти в центрі кола, відкрити на схід літнього сонця, а під прямим кутом приблизно схід зимового сонця. Оцей ріг короткий символізує це лунка, це зіниця ока, а зверху віко, кришка на труні, на скрині називається віком. От віко привідкрилося на схід літнього сонця, а тут схід зимового сонця. Думаю, виставляли каміння візіри, а збереглися каміння з виїмкою, тобто тура поставити, і перуна, там, де сходить сонце, як мушка стоїть. От ви через цю мушку дивитеся і фіксуєте положення сонця і положення місяця, бо місячно-сонячний календар тоді існував. Навіть знайшли глечик, в якому позначений так званий Метонов цикл.
Ну, дійсно, стосовно брами, є багато такого символічного, коли, наприклад, переможець має в'їхати в браму здобутого міста, або, наприклад, коли будувалися навіть тріумфальні арки. Дійсно, вважалося, що здобуте місто – це як, так би мовити, здобута жінка. Ну, це вже пізніша європейська символіка, але тим не менше вона теж була. Отже, Світовите, як часто ви зустрічаєтеся тут, які свята проводите? Як часто?
Так, часто зустрічаємося. Раніше навіть проводили колись щонедільне богославлення, а зараз у нас ми розтягнули його. Проводяться тут у нас посвячення дітей ми проводимо, вінчання іноді проводимо, хоча більш рідше проводимо, рідновіри просто люди приймають, або просто навіть для туристів. Іноді кажуть, що а навіщо для туристів? Ні, через туризм, коли люди ходять по давніх святилищах, вони можуть подивитися саме і обряд. Крім того, що розповісти про святилище, треба показати, а як же наші предки його проводили, як же вони молилися до рідних богів. І от ми разом із розповіддю Краєзнавчою поєднуємо із богославленням. І от коли приїжджають люди, вони стають, іноді приїжджають навіть не один буває автобус, буває, що й кілька. І ось тоді знаходиться і розкриття, і наше. Ми маємо донести людям саме, що таке є рідна віра, як жили наші предки, і в той же час, як живуть сучасні рідна віра. І тому, як оце почали ми з 98-го року, саме як святилище відкрила, так і досі ми продовжуємо тут проводити свої богославлення.
Як, власне, виглядає ваше богославлення? Ну, коротко опишете, власне, сам склад обряду.
Ми починаємо свій обряд із маленького кола, чоловічого кола, якби ми в зовнішньому світі. Ми єднаємо людей в єдиний рід, якби зачин такі обряди. Потім люди проходять через алею, і хоч вона частково тільки збереглася, але вони проходять очищення. Проходять очищення спочатку землею, потім водою, вогнем і повітрям. Ну, повітря в нас вже це замість бубон у нас вже, коли йде вібрація повітря самого.
Угу.
І вони стають тут уже по цьому колу, роблять велике коло на цьому святилищі. Коли людей не дуже багато, або, наприклад, у нас є особливий обряд, ми іноді заводимо люди всередину. Або коли посвячення йде, то обов'язково йде всередину. Бо середина святилища – це якби лоно матері землі. І тому якби храм. Бо церква – це так само лоно землі. Там лежать навіть мощі померлих, там, вони освячуються водою, вогнем і потім виходять уже якби заново народившись. Так і люди сюди. Вони збираються, стають навколо, і ми переносимо той небесний якби вогонь, бо той святилище символізує небо, сонячний вогонь. Ми його переносимо до вогню земного, тобто в двір, у хату переносимо. І загорить у нас тільки ми, пам'ятка є археології це, ми палимо вогонь не відкрито на каміннях, а у нас є такі збан є металевий, і ми у ньому вже запалюємо, щоб потім можна було винести і прибрати після себе, щоб пам'ятка залишалася в цілісності. Ну, крім того, що якщо хто не знає, не можна палити на пам'ятках археології, чому камені розогріваються і можуть потріщати. Так, це просто навіть для збереження і вшанування цього святилища. І ось ми, коли освячуємо тоді людей, освячуємо вогонь і воду, якби поєднуємо, вогонь поєднується із водою обов'язково. І тоді не треба казати, що вода гасить сонце. Ні, це поєднання чоловічого і жіночого начала. І цією водою ми освячуємо людей. Вони можуть вставати, піти в хороводи. Ми проводимо, заводимо сюди, торкаємося давнього святилища, замовляння різноманітні кажуть. Виходимо хороводом, під спів «Роди наш красний», бо це обов'язково, щоб люди зрозуміли, що вони є братами і сестрами. Ми є одне ціле, і завдання саме Громади, саме взагалі нашої віри, це показати шлях людині, щоб вона знайшла своє місце серед природи, бо природні стихії – це наші є боги, і серед суспільства, бо ми є один із одним маємо жити, маємо себе знайти. І найголовніше, ми повинні знати, що ми живемо у своїй державі, ми повинні творити ту державну віру. І от коли люди вже вийшли, ми ще робимо різноманітні дії, хороводи можуть бути, і відповідно ще і зробити такі єднання, коли ми всі разом, всі в сукупності стаємо. Ну от останнім часом навіть нам і карантин навіть не заважає це робити, тому що це є наша віра. Ми, звичайно, що люди розумні, ми все розуміємо, буває ситуація, але розуміємо, що це політичний проєкт. І просто коли ми втрачаємо це можливість робити, це гірше для нашого роду. Наш рід повинен єднатися на стародавніх святилищах наших предків, щоб ми відчували оцей зв'язок поколінь із минулого до сучасного.
Отож, брати і сестри, ми ще раз почули, що обряд єднає наших братів із нашими сестрами, братів із братами, сестер із сестрами в єдиний рід із предками і богами, які є вищими предками. Тож, долучайтеся до обрядів на своїх капищах. Здійснюйте обряди вдома на покуттях. Слава предкам нашим, слава богам нашим. Підписуйтесь на канал, лишайте ролик собі, ставте лайки і неодмінно тисніть на дзвіночок. Отож,
Слава Богам! Так, обряд.
вічна слава.
Слава рідним богам! Себо молячись, найперше триглаву поклонятися маємо, йому велику славу співаємо і хвалимо Сварога, що створив світ. Це є Бог прави, яви і нави. І се маємо їх воістину. І се мовив Сварог отцю нашому, як мої творіння створилось от перст моїх, і хай буде сказано, що ви сини Творця, і будете як діти мої, і Дажбог буде отець ваш, і той вам мовить, що маєте діяти, і як скаже він, так і творіть. І се бо Дажбог створив нам яйце, що є світ заря, яка нам сяє, і в тій безодні повісив Дажбог землю нашу, аби тая утримана була. Права, бо є таємно уложена Дажбогом, а пані як пряжа тече ява, і та створила життя наше. А тоді, коли одійде, смерть наступає. Доти є нава, і потому є нава. А у праві ж твориться ява, о могутня сила твоя, великий Боже наш.
Отож молимося богам, щоб мали ми чисті душі і тіла наші, і щоб мали ми життя з праотцями нашими, богах зливаючись в єдину правду. А правда така, що ми Дажбожі онуки кому, а ум великий є єдиний Божий з нами. Тому творимо і говоримо з Богом воєдино і славимо праву. Відтої звемося православними. Слава рідним богам, слава праві!
Навіки слава.